Доброго дня, вітаю всіх! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Не потрібно варити буряк. Показую спосіб, яким готують буряк в ресторанах. Набагато простіше і смачніше. Багато разів натикався на статті з альтернативними методами приготування буряка. У цих публікаціях автори запікають буряк в фользі, і вони роблять майже все правильно, крім однієї дуже важливої деталі. Про неї і хочу розповісти. Можливо, я не відкрию вам Америку, але думаю, що вам буде цікаво. Таким методом готують буряк у ресторанах, і це дійсно найкращий спосіб приготування буряка. Отже, для приготування нам знадобиться буряк. Ми гарненько миємо його губкою, краще брати буряк одного калібру. Беремо шматок фольги і поливаємо його в центрі оливковою олією, сипемо сіль і цукор. Зверху на цю фольгу кладемо буряк і знову поливаємо його оливковою олією, сипемо сіль і цукор. Хвилинка теорії. Грубо кажучи, сіль і цукор можна назвати природним підсилювачем смаку. Приготування буряка таким чином підсилює його смак. А якщо ще врахувати, що ми не варимо його в каструлі, тобто смак не йде в воду, то буряк не просто не втрачає смаку, а навпаки навіть додає. Олія допомагає солі і цукру вбратися в буряк, і повірте, він стає в рази смачнішим і насиченішим. Загортаємо у фольгу і прибираємо в духовку на сто вісімдесят — двісті градусів. Через годинку можете тиснути буряк шпажкою, якщо входить легко, то готово, якщо ні, то готуємо далі. Цукор. Цукор. Зверніть увагу, у фользі сухо, а це значить, що всі смаки і соки залишилися всередині буряка. Чиститься такий буряк дуже просто. Злегка охолоне і шкірка буде злазити сама, але не раджу чистити його під холодною водою, адже саме цього ми уникали. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Чекаємо нас.